Я себе теж зараз зніму, що це я, дивіться. Згідно конституційних моїх прав, обов'язків, тільки вислухайте просто, я зараз, якщо що, потім ви скажете вердикт, я уйду. Я згідно Конституції України та ви теж, да, можете мене, до речі, теж знімати, я не заперечую абсолютно. Я просто хочу сказати, що я хочу зараз це все фіксувати, розмову нашу з вами, з точки зору того, що мені постійно йдуть погрози від мого керівника Лайтера Миколи Петровича, і в частині, в його словах сказано, що він дав доручення внутрішній безпеці мене кінчити і прибрати. Це все задокументовано теж є. Тому я маю право, це службове місце, це ви посадова особа, ви правоохоронець, і тому ви мене викликали в кабінет для дачі пояснень. Я просто хочу для себе це все зафіксувати з ймовірним подальшою подачею в суд, скоріше так за все і буде, для того, щоб я переживаю за своє життя. Я дійсно переживаю, тому що якби він мені не казав, що він ВБ залучить, я, до речі, це все теж писав, я б нічого не робив. Тому, якщо ви не проти, я розумію, що це за департамент, я не буду розголошувати ні відомості, нічого, я не буду знімати ніяких паперів, це службовий кабінет, суто, що стосується по справі.
Я вас зрозумів.
Добре? Скажіть, будь ласка, ким я являюсь я по скарзі в даній ситуації? Ну, мається на увазі мій статус.
Дивіться, там ви можете прочитати, ознайомитись з даною скаргою.
Так.
Там все прописано.
Ні, а статус мій тут зараз, виходить, я як хто?
Ну, там немає поки що ніякого статусу, проводиться ж перевірка.
Проводиться це в рамках службової перевірки, правильно?
Так.
Ініційовано вами?
Перевірка.
Так.
Ну, вона була розписана на мене, дана скарга.
Ні, мається на увазі перевірка службова, ви відкрили службову перевірку.
Ні. Перевірка інформації, викладеної в даній скарзі.
Перевірка інформації викладена у даній скарзі. Я зрозумів. Є у вас положення, або хто є вашими суб'єктами, кого ви можете перевіряти?
Працівники поліції.
Я являюсь працівником поліції.
Не скажу вам.
Я не являюсь працівником поліції. Я являюсь працівником експертної установи, заступник директора Вінницького НДЕКЦ. Я не хочу, я вас поважаю і я вас розумію. Я готовий дати все, що необхідно, щоб ви зрозуміли стосовно цієї скарги всього. В контексті, ну, я зараз навіть не хочу, ну, ні в якому випадку, щоб вам дискредитувати вас або щось робити. Я просто хочу, щоб ми всі діяли згідно закону. Зрозумійте мене, будь ласка, правильно.
Я вас розумію.
Мені конкретно сказали, я залучу внутрішню безпеку. Це, ну, аудіозаписи, це в мене є докази для того, щоб тебе прибрали і задокументували. Тому я зараз такі механізми використовую. Я людяний, я за справедливість, і я ні в якому випадку. Я хочу діяти згідно закону. Все, що треба, от якщо є закон і треба його соблюдати, будь ласка, тоді скажіть мені документи, все предоставте, або наказ, наприклад, відповідний про те, що ви конкретно мене хочете, щоб я вам дав пояснення, або будь-яку іншу інформацію, я вам це надам. Якщо у вас такі є повноваження.
Так, надійшла просто ж скарга на вас.
Так, надійшла скарга. Добре, то хто цим повинен займатися? Ну, це анонімно, чи є від кого?
Ні, то анонімно. Там просто адреса анонімно зазначена, ми її замалювали.
Правильно, ну, якщо я розумію, на мене надійшла скарга, незаконне збагачення та шахрайство посадовця. Відповідно, якщо вона анонімна, то який в мене алгоритм зараз дій, щоб я вам давав на це пояснення? Згідно чого я вам повинен давати пояснення, якщо я не є поліцейським і правоохоронним органом, а Департамент внутрішньої безпеки і взагалі це служба, яка займається, багато в неї функцій, але всі вони стосуються правоохоронних органів і поліції. Я не являюсь поліцейським.
Ви відмовляєтесь?
Я не відмовляюсь, я вас хочу сказати, щоб якісь підстави для того, щоб я вам давав пояснення. Якщо ви скажете, тоді можна буде зробити відповідне заключення. Просто підстава, як громадянин України маю право знати, на підставі чого, хто я є по цій справі. Якщо є справа, то на підставі чого вона відкрита. Якщо вона відкрита вами, то тоді надайте мені ці документи, щоб я ознайомився. І, відповідно, тоді далі буде відомий подальший алгоритм.
Та ні, нічого не відкрито, просто нам надійшло анонімне звернення на вас, скаржиться, що ви використовуєте своє службове там становище і такі далі йде.
Так.
Просто якби ви почитали, ну ви б розуміли. І ми просто викликали вас, щоб ви якоби щось могли надати нам пояснення
Ну, я зрозумів, що ви викликали мене, щоб надати пояснення на підставі чого.
даної скарги.
А хто займається? У вас є повноваження займатися розглядом анонімних скарг стосовно непрацівників поліції? Ну, я не є працівником поліції, я не правоохоронний орган. Я рахую, що це, ну, трошки упереджено, тому, ну, я з вами зараз не сперечаюся, просто хочу, якщо я помиляюсь, то скажіть мені, ну, зворотні. Або покажіть документи, і тоді без питань я буду в подальшому виконувати всі інструкції і вказівки. Я хочу по закону, щоб все діяло.
Я вас зрозумів.
Чи перенесемо тоді на наступний раз, коли у вас будуть повноваження?
Та, можна перенести без питань.
Да?
Да.
Все, дякую. Я закінчую відеозйомку. Я офіційно у вас запитав дозволу. Я ознайомлений з законами України, з Конституцією стосовно заборони або не заборони використання аудіо або відеозаписів. І тому дякую вам тоді і зрозумійте мене правильно, чому я так дію. У мене є безпосередня загроза моєму життю.
Я зрозумів. Я вас почув.
Дякую.